І всім привіт! Сьогодні я граю Geometry Dash. Це друга частина того, як я будую рівень Limit of Music. Ось що я поки що побудував, не, поки не знімав відео. Та нічого не працює. Нарешті працює. Я включив, я виключив Hide Invisible. Я виключив Hide Invisible в редакторі.
Я думаю.
Круто ж, да? Вибачте, це не така каже аккаунту.
Я знаю, яка ідея.
І далі я хочу щось побудувати.
О, котик.
І скоро буде мій улюблений момент.
Я видела котик.
Ось цей момент мені подобається. Мені цей дуже подобається момент. Особливо цей. І в цьому кінець музики. Добре. Я планую, що робити.
Я видела
Зараз дойду до моменту, там, де останній стрибок.
Я видела кот.
Якщо що, я у редакторі виключив Hide Invisible. Виключив.
Так. Тоді буде ось так. Неправильно. Але щоб довго не чекати, я зразу просто пролистаю до цього моменту. Стоп. А. Та нехай це буде ось так. Треба буде зловити таймінг. Щоб його так важко не ловити, то нехай буде ось так. А якщо навіть ось так, то буде чекати монстр. Ось так хоп і знищено. Хоп. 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 Та ну. А.
Як йому так робить? О, я придумала.
Ну, я буду. Стоп.
Я придумала, я боїтеся.
А, я ж це робив, щоб зробити ось так. Копіювати. Хоп-хоп-хоп. Оп.
Я придумала, як він робить так.
О, а ви спитаєте, що це? Так це мій... Це тіло мого боса.
І походила, походила в руку,
І відео, як я створив свій босфайт, скоро буде.
рукою по столу. Це способними руками.
Ні, треба трошечки ось так все.
Тут лікарню.
Ні. Знову. Оп.
Тут лікарню.
Хоп. Але вже ось так.
Надо поїхати на до доктора.
Щоб не було просто структура. Хоп. І бачите, ось так.
Саме їх доктори.
Добре. І
Они опасны, они можуть всі робити у нас.
потім ось так. І спробуємо ось так.
Сейчас идите сюди, я вас уколю, у вас не буде, ви не будете.
Так, сюди.
І хочете поїхати до доктора, і хочете, щоб я місто робила вам укол.
Так.
І я можу вам поставити укол.
Да, все. Все добре. Так. Але ви ж бачите це відео, значить, я поставлю ось сюди десь. Хоп. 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 Ага. Ось тут саме буде підходящий момент. Хоп. Добре, подивимось на якийсь колір би, який би підходив. Оп. Хоп. Хоп. Це Ніка розказує казочку якусь собі. Лів, ліфт. Так, ну дивимося.
Дай пробуємо. Тут, ага, і ось тут вам прийдеться ось так. То,
Надо сказать, я боюсь доктора, ой, доктора.
так, offset.
Надо слухать э, Нику, нужно слухать Нику.
Так.
Що вона говорить,
Раз, два, три, чотири. Добре, значить, ось тут і ось тут.
нужно робити.
Раз. Поки я будую, я попрошу вас поставити лайк та підписатися на канал.
Ну, ну, давай скажем, що ну давай, роби обзор.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Нехай буде сім. Сімдесят. Ну, пробуємо. Ага. Треба буде на, на ось так. Ну все, я думаю, що це буде зручніше. Ну, а, нехай тоді буде оп, хоп, хайд. Да. Да, прийдеться. Але треба відпустити, коли вже ви самі падаєте. А тут, ну все.
Ти вже робив.
Пробуємо. Ха-ха-ха. Буває.
Тихо, має тихо.
Ту-ту, хоп. О, все нормально.
Вже робила. Усім робила пол.
Ось так, ось так, ось так, ось так. Ну, пробуємо.
О, все хорошенько. Тепер ось це.
Усе зробив.
Коли ось так буде, то хоп.
Бачиш, не больно, лише тут мама.
І тоді хоп.
Не больно. Не больно. Ні. Не больно, да?
Так, плап-плап-плап-плап-плап. Ту-ту-ту-ту. Та ну. Хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп. О, дивіться, тут вже ми опустилися на низ. Ага, зрозуміло. Треба буде ще раз протестувати. Ага, та ну. Пробуємо так. О, все хорошо.
Ладно.
Ой, забув же.
Бурячок.
Ми ж помінялись але трошечки. Нехай буде ось так. Па-па. Хорош, хорошенько буде.
Ладно, а я прибудися.
Ну, а далі ви побачите, коли подивитесь іще трохи. Зараз я ставлю на паузу запис, щоб ви довго не чекали.
А я піду, я піду.
Все, я там побудував деяку частину, далі найцікавіше повинно бути. Я поки що зробив ось що. Поки що ви не бачите ніяких змін, але згодом побачите. Та ну. Да, вниз краще не йти, бо все спочатку. Я граю із старт пост, щоб швиденько так перевірити.
Ось тут найкраща частина музики для мене. Ну, зараз час. Так. Так, так.
Ніка.
Ось це. Далі. Все це на невидиму тону. Ага. Ось це буде невидимим. Все. І це далі буде.
Ви сказали, що Ніка пої- е, вона буде дихати п'ять днів.
Так. Ні. Та ну, забув вже. Так, дивимось. Та ну нехай буде якось ось так, ось так. Ось так, ось так.
Сумно.
Ну,
Як сумно, як лише. Я поїхала до поїхала у Лубни, Лубни.
мабуть, ось так, ось так, ось так.
Ти скучно.
Та ну.
Привіт, дядя. Е, яка у мене кімната?
Хоп.
Дядя Саша сказав. У ваша кімната будинок, будинок шістнадцять.
Так. І тут найулюбленіший момент, дивіться.
Комната. Ну, добре, дякую.
Ось тут буде е, вам полегшення, щоб не було таке екстремально.
Що робив? Немає подобає.
Ну, все, погнали.
Тут сьогодні я купила ложечки, мені можна подарунки купити. Подарунки добрати. Брати.
І ось тут на програш. Прийдеться якось зробити
Усе купила, та в магазин ходила, та усіх купила подарунки.
все.
Та тепер мені можна поліцейський кімнату. шістнадцять кімната та кімната. Комната.
Хоп. Пробуємо.
Можна піти поплавати у басейні.
Буде друга частина, це продовження цього, тому що це відео вже триває двадцять одну хвилину.
Басейні.
Так що всім пока і наступне відео буде зразу.
Круто!
Пока!
Круто!